Алло, мам. Привіт, мам, я тебе дуже люблю.
Що? Я тебе теж дуже люблю. А що таке?
Не що, я просто хотів позвонити, що я тебе дуже сильно люблю.
Моя ти рибка, я вже злякалась, думала, що ж сталося. Тебе все в порядку?
Да.
Хорошо. Я, а що ти провокашатись не можеш, чи що?
Ні.
Ні? А тебе перерва?
Я просто тобі позвонити, да.
Я тебе теж дуже сильно люблю.
І життя нам біди посилає.
Спасибі. Давай, моя рибка, пока. Да, Дімасічок.
Алло, да. Привет, мам. Я тебе дуже-дуже люблю.
Привіт, зайчик. Моє сонечко маленьке, я тебе теж дуже люблю. Що ти там? А в тебе що, немає урока?
Не, я просто э, на перерві.
На перерві?
Да.
Понятно, зайченятко моє хороше. Що там, в тебе все хорошо?
Все хорошо, да.
Понятно. Я теж тебе дуже люблю, мій котичок.
Спасибо.
<laughs> Хорошо, добренько тоді.
Давай. Пока.
Давай.
Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є.
Алло, мам. Мам, я тебе дуже-дуже придуже люблю.
Мамо, ти одна у мене віриш, теплим поглядом розрадиш серденько
Нічого.
Случилось чи що?
моє, рани всі загоїти зумієш.
Нет. Нічого, просто тебе дуже люблю.
Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина.
Да. Да. Просто.
Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину.
Нічого. Пока.
Давай, пока.
Алло.
Софійка,
Привет. Э, Мам, я тебе люблю.
я тебе теж люблю, зайка. Що трапилось у тебе?
Нічого.
Скільки пережито,
А ти де?
У школі.
скільки пройдено доріг,
А що ви робите?
На уроці сидимо.
доля хто голубить, хто лютує.
А чого ти в школі?
Ну, ще уроки не закінчились.
Та коли мені не милий цілий білий світ,
А чим ти зараз займаєшся?
Сижу.
лиш твоя любов мене
А де ти сидиш?
Ну, за партою.
рятує.
А що, можна позвонити, коли ж ти мене любиш?
Моя рідненька,
Ну да.
Класно, я тебе дуже сильно люблю.
ти наче сонце, одна єдина.
А де всі дітки?
У класі.
А чого так тихо в класі, не зрозуміла?
як у дитинстві, я знову і знову
Ну, слухняний клас у нас просто.
І один тільки ти можеш говорити, а?
до тебе лину.
Ну, мені разрешили.
А ну поки роз, те, розказуй мені точно, що трапилося.
Нічого не трапилося, мені просто разрешили з тобою побалакати.
Мамочко моя рідненька, моя кам'яна стіна, найрідніша,
Ти паніка почалась?
Нет.
найдорожча людина в світі.
Ну, притворяйся.
Да я тобі чесно кажу.
А який, а який урок у тебе?
Ну, українська мова.
Українська мова, ти вийшов з уроку і мені го- до мене дзвониш, так?
Моя рідненька, ти наче
Ну, не вийшов з уроку, я у класі сиджу.
Щось дуже тихо в тебе в класі, я вчительки навіть не чую.
сонце, одна єдина.
Ну, просто у нас тихо.
Мамо, дитинстві,
Давайте, дітки, привітаємося. Добрий день!
до тебе лину.
Алло, мам, привет.
Да, що за
Я тебе дуже люблю.
Привіт. Я тебе тоже сильно люблю. А чого ти це надумався?
Ну, просто позвонив.
Ну, а телефон чий?
Ну, це я з Матвею позвонив.
О, хорошо, я поповню тобі счет, додому приїду.
Хорошо.
Давай, я тебе тоже люблю.
Давай, пока.
Давай, пока.
Алло. Алло.
Добрий ранок.
Алло, мам, я тебе дуже сильно люблю.
Ага, я тебе теж. Все?
Так. Пока.
Давай. Пока.
Алло, мам.
Да, доць.
Я тебе дуже сильно люблю.
Я тебе тоже, зайка. Моя ти киця. Пока.
Пока.
Мамусечка, я тебе люблю.
Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя нам біди
Я тебе люблю. Ти вже дома?
Нет.
посилає.
Чому?
Я в школі.
Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене
Алло?
Алло.
лиш одна
Привіт.
Да, це хто?
є. Мамо, моя рідненька,
Катя.
Катя, ти е, з чийого номера дзвониш?
ти наче сонце, одна єдина.
З подружки мого.
Хорошо, що случилось?
Мамо, як у дитинстві, я знову
Мамо, я тебе дуже сильно люблю.
І я тебе люблю, зайчик, дуже-дуже.
і знову до тебе лину.
Ти в мене найкраща мама у світі.
Моя ти сонечко.
Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є.
І ми тебе з папою дуже сильно любимо.
Мамо, ти одна у мене
Добре?
Угу.
віриш, теплим поглядом розрадиш серденько
Добренько, тоді навчайся. Гарного дня тобі.
Угу.
моє, рани всі загоїти
Вам теж.
Дякую. Давай.
зумієш.
Мама, я тебе дуже-дуже люблю.
моя рідненька, ти наче сонце, одна
Ой, моя ти доця, чого це ти? На уроці йди сидиш.
Да.
єдина.
На уроці?
Мамо, як у дитинстві,
Да.
Ох, я не можу.
я знову і знову до тебе
Сиділа, сиділа, надумала.
Так.
Тебе все добре?
лину.
Да.
Так, ну добренько, я тебе теж дуже сильно люблю.
І я тебе давай.
Давай, давай, красавчику. Гарного тобі дня, давай.
Давай.
Алло.
Алло, привіт.
Привіт, синок.
Я тебе, мама, дуже-дуже сильно люблю.
І я тебе дуже сильно люблю, синок. Тебе все добре?
Да, все добре. Я просто е, я граю на вулиці на стадіоні.
А ти де? Зрозуміло. Я теж тобі хотіла сказати, що ти в мене самий найкращий.
М, А ти в мене сама найкраща мама.
Дякую тобі. Ну, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
Пока.
Пока.
Тобі сказати, що я тебе дуже-дуже люблю. Мам, я тебе е, люблю і цілую, бо, бо ти сама найкраща мама е, в світі.
Мамочка моя рідненька, моя кам'яна стіна.
Моя ти маленька, я тебе дуже-дуже сильно люблю і цьомаю.